Добрий день. Прийшла осінь по календарю. Уже сьогодні 4 вересня. Виїхав готувати площу під пшеницю. Отак дискується. Вже виріс ячмінь в коліно, можна сказати. Ну, не в коліно, ну виріс вже кущення у ячменя. Дощ пройшов, ну слабий, слабий дощик. Ну, в принципі, нормально розробляється. Сантиметрів 8-10 робить борона. Достатньо для посіву. В цьому році планую посіяти трошки раніше. Може, встигну, щоб з 5 по 10 кинути пшеницю. Містами амброзія влупила. Вже аж зацвіло. Треба срочно це ж прибрати, бо ще насіння викине. Ну та в принципі працюємо. Працюємо, бо заробітки, звісно, можна мовчати за них, бо їх нема. Поки що. Ціни попадали, обвалилися, на сою обвалилися. 26-го чи 25-го ще було почти 20 тисяч соя. Потім через 2 дні 18, потім 15. І написали, що вже стоп, досить. Будуть корекцію робити цін. Так що хто його знає. Нестабільність, не просто нестабільність, а нестабільність страшна. Не знаємо, що буде завтра.
Чи взагалі чи прийматимуть. Ну, одним словом, війна в країні, що там і не скільки корективи свої вносить війна, скільки хочуть заробити нечисті на руку. Я там розумію, ну, якісь пару тисяч вже причепити на тоні. Це супер заробіток. Ну, щоб причепляти 10 тисяч на тоні, це взагалі ні в які рамки не влазить. Так що, поки стабільність не стане, не буде ціни. А це ще не скоро. Отакі качелі й будуть туди-сюди. І нічого ж не зробиш, ринок є ринок. Нема спросу. Хоч спрос є, але незначний. От вам і ціни нема. Так що поки що так будемо виживати. Ну, я думаю, якась користь буде з цього ячменчика, сидерат такий собі. Наскільки нас ще вистачить, ніхто не знав, по який запас прочності. Так що фермерська справа. Це така справа, що можна як заробити гроші, так і втратити їх зненацька. Все залежить не тільки від небесної канцелярії, все залежить від ситуації в країні.